Такі, друзі, дикі качечки. Я бачу, качки вже заметушилися, шукають своє місце гніздування. Обов'язково вже буду щось полегенько, зараз вже хочу щось робити. Зараз, як бачите, вже вивожу, закидаю. Все закидаю таке твердіше. Тут де болото, буду трамбовуватися, буде краще. Я йду працювати, зараз пороблю гніздування. Вже і тим качкам, і тим. Це вам нагадую пара диких качок, то мускусна качка. Також поки що пара, є дві качки і качур. От там індики на дальньому фланзі. Бачите, така клітка, це що ми з тестом робили. Треба вже буде якісь кролики тут завести. Там голуби сіли на яйця. І знизу хочу зробити місце для гніздування, можливо, індиків. Але треба обов'язково робити закриті двері, тому що бачу, що лис приходить, все ж таки не знаю, як з цим всім буде і вийти з цим всім, але буду якось з цього виходити. Так що залишайтеся на каналі, стежте за каналом. Канал називається «Любиме село». Багато різних цікавих рубрик. Машенька все вам покаже. Ой, пішли, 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 пішли. Немає нічого важкого в розведенні диких качок, воно цікаво, гарно. Для мисливців, для любителів птиці досить таки цікаво з цим всім понаблюдати. Індик петушиться. Так що ферма помаленьку процвітає. Собачки зі мною. Порода паньєль бретон, дві дівчинки. Ханна і Альфа. Добре, друзі, всім дякую. А ми йдемо робити гніздування.